Катерина Вікторівна почула про новий проєкт Криворізького молодіжного центру і разом зі своєю онукою Катериною прийшла на перше заняття.
Учити англійську мову, так як вона учиться на проводника, воно їй не помішає. Це хорошо буде, буде знати англійський, буде і робота престижна.
Зацікавилася новим проєктом і Анастасія.
Дуже актуально знати іноземні мови, особливо англійську зараз в наш час, так? Тобто це дуже корисно. І ми вдячні за те, що є можливість опановувати іноземні мови саме в Криворізькому молодіжному центрі, удосконалювати свій англійський і спілкуватись, ну, з іншими.
Sreaking English Club – розмовні курси, які започаткував Криворізький молодіжний центр.
Дуже отримали багато запитів від молоді стосовно того, як правильно спілкуватися на англійській мові взагалі, як з партнерами, бо дуже багато ми подаємо грантів, ми приймаємо дуже багато запитів розмовних з іншими країнами, також ми європейські практики запроваджуємо. Для цього всього треба спілкування іноземною мовою. Саме зараз ми відчуваємо такий попит саме на англійську мову, тому молоді дуже, дуже цікаво долучитися до цього проєкту, який буде продовжуватися протягом 6 місяців.
Курс англійської веде молодий та амбітний викладач Михайло Троненко.
В нас є негативні речення, тобто я не йду, мама не готує, він не падає, щось таке. Тобто ми щось, ну, кажемо, що щось не коїться. Зараз я буду викладати англійську мову. З самого дитинства я завжди мріяв це робити. А зараз дуже дякую Криворізькому молодіжному центру та міській владі та Раді оборони міста за надану можливість. Це дуже важливий крок для мене.
Криворізький молодіжний центр публікує анонси занять у соціальних мережах. Там же реєструють охочих вчити іноземну мову. Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.